Чувак украв пепельницю на заправці, я про це розказав історію, і купа коментаторів, які його одобрюють. Одобряють його дійствия. Оце типу вкрав, заправки заробляють, до хера правильно зробив, що вкрав. Та й взагалі треба нормально вкрасти. Та й що, посадити його пожизненно? Я ніколи в житті не казав, що його треба посадити. Особливо пожизненно. Саме цікаве, це то, скільки людей одобрюють його дії. Тобто, в принципі, то красти на заправці нормально, головне, щоб не багато. Тобто, якщо вкрав машину, то головне, щоб Жигуль, головне, щоб не Б М В. Я так розумію, да? Оце так нормально в нас у суспільстві. Тобто, якщо ти йдеш в готель в Турцію, то обов'язково там спиздити, вкрасти, блядь, оці, як їх там, безплатні рушники там поскладати і так далі. Ці люди, не позорьтесь. Попробуйте все-таки вже виковиряти совок із себе з мозгів. Зупиніться. Кража сама по собі — це плохо, це дуже погано, це хріново. І про це потрібно розказувати. Ворують всяк, блядь. А потім ще кажемо, що, сука, власть пиздує, бабки краде, блядь. То ми, сука, самі готові вкрасти. Ми оправдуємо чуваків, блядь, які пепельниці пиздять, блядь, на цих заправках. Чувак приїхав з іномаркою, блядь, спиздив пепельницю, в'їбав, блядь. І ми кажемо, що це нормально. Ніхіра собі. Ну що це таке? Люди, угаманіться.